І коли тест пройшов успішно, ми нажимаємо Publish. Тобто нам треба активувати цю автоматизацію, бо зараз вона виключена і, бачите, написано в статусі Draft. Тому нажимаю кнопку Publish. А нам в даному випадку видає а, помилку і каже, що от подивися в сайдбарі детальнішу інформацію. А, клікаю тут збоку, йдемо в сайдбар, і в нас видає помилку. Не можемо публікувати Zap. І внизу таке а, повідомлення Update available for this app. Це значить, що ми в чат-боті зробили зміни, а саме ми додали кнопку, але не обновили, да, саму, сам чат-бот. Тому ми просто клікаємо на це повідомлення і нажимаємо кнопку Update. Повторно нажимаємо Confirm Update. От. І Zapier має оновити автоматично налаштування нашого чат-бота. Знову нажимаємо Continue. Нажимаємо Publish. І тепер, як бачите, пише, що Zap Published, тобто наша автоматизація жива. І присвоїли версію V R один. Повідомлення про те, що все налаштовано, можемо закрити. Якщо нам потрібно відредагувати, ми знову ж таки можемо повернутися завжди тут і відредагувати. А, але наша задача зараз вже потестити в реальному режимі та роботу нашого чат-бота. Тому е- відкриваємо наш чат. Він у мене відкритий в іншому браузері. Знову ж таки, нагадую, ви завжди тут можете скопіювати, да, або так відкрити. От, або скопіювати і вставити в браузері. Share, копіюю і вставляю в іншому браузері. Я в даному випадку просто в мене відкрита сторінка, я її перегружаю для того, щоб зміни, які ми зробили в нашому чат-боті, відобразилися. Так, і знову пишемо йому запит на контент. Терапія котенятами. Нажимаємо Enter.
От. І як бачимо, у нас з'являється кнопка тепер. Якщо ми нажмемо Run Zap, у нас повідомлення, що щось там відбулося. Так? Дивимося в наш файл і бачимо, що наша автоматизація спрацювала. Є автор, тип автоматично присвоївся, є контент сам, з яким вже може працювати потім асистент для публікації, є статус і є дата публікації. Тобто, все, що хотів Джон, ми йому налаштували. Єдине, єдине, я би поміняв назву. Бо Running Zap непонятно може бути для клієнта, та? Тому кнопка пишемо. Ем, можемо написати опублікувати, опублікувати, або передати на публікацію, якось так, і текст на публікацію. Зберігаємо зміни і тестуємо. Ще раз перегружаю. Ну і уявляємо, да, наприклад, що я Джон Сноу, я хочу згенерити якусь тему, у мене прийшла тема там а, а, як відновити рівень енергії. Я хочу, щоб наш ей ай Content Bot згенерив мені пост про це. А, я дивлюся. Якщо мені все підходить, я передаю, нажимаю кнопку «Публікувати». А якщо не підходить, то я пишу напиши довший текст і добав якісь вправи. Та? Тобто у Джона є можливість не просто приймати весь текст, який йому згенерили, він може давати правки і для того, щоб отримувати саме те, що він хоче. Да? Тобто тут бот написав, додав вправи.
І якщо нас все влаштовує, там Джон нажимає "Опублікувати", отримує повідомлення, що передано публікацію, і все. В даному випадку задачу свою A I-контент зроблений. Джон написав одне речення, отримав пост, і цей пост додався в нашу систему публікацій. Є. На цьому етапі перша частина зроблена. Те, що хотів клієнт, ми зробили. Залишилось здати на перевірку роботу клієнтові. Да? Тому все, що потрібно на даному етапі, це скопіювати посилання на ваш бот. Да? Нажимаємо Share, копіюємо. І внизу під цим уроком у вас буде віконечко, куди ви маєте записати посилання на ваш A I-чат-бот, він має бути опублікованим. Раз. А друге, це скопіювати посилання на вашу контентну систему, так, за вашим іменем. Важливо, щоб вона була опублікована. Тому копіюєте одне посилання на сам чат-бот, і друге посилання треба, щоб ви вибрали тут статус Anyone with the link, тобто публічно для всіх в інтернеті, для того, щоб ми змогли перевірити вашу роботу. І копіюєте це посилання і вставляєте внизу в віконечку під уроком. Тобто нам потрібно два посилання. Посилання на сам чат-бот, щоб ми його протестили, і посилання на контент-трекер, да, систему. І важливо, щоб це посилання було опубліковане в інтернеті. А перед тим, як здавати, відкрити його в будь-якому іншому браузері, да, для того, щоб переконатися, що ми його теж зможемо відкрити. Да. От. Копіюєте, вставляєте, бачите, що є доступ. Тут є авторизований, перевіряєте в інкогніто. Да? От. В Firefox, наприклад, це приватний режим, або в будь-якому іншому браузері новому. Бачите? Цей файл я можу прочитати його навіть будучи не залогіненим. Да, це значить, що файл доступний в інтернеті, і його можете здавати нам на перевірку. Все, друзі, таким чином за десять чи двадцять хвилин ми побудували A I-чат-бота і заробили наші перші двісті доларів. Тому чекаємо з нетерпінням ваших чат-ботів, ваших робіт для перевірки і продовжимо працювати над проектом для Джона. Всім па-па!